Безкоштовна автоцивілка в Україні існує. Від сплати звільнили учасників бойових дій, інвалідів війни та інвалідів першої групи. Проте в судах виникали суперечки, хто саме має платити збитки після ДТП, якщо пільговики їхали за кермом не власного авто. Конституційний суд у суперечці поставив крапку. Люди в мантіях розтлумачили: якщо автівку було передано пільговику, ну, приміром, на правах оренди, платити за розбиту машину має моторно-транспортне бюро. Судді переконані, питання важливе, адже учасників бойових дій в Україні з кожним днем стає дедалі більше. І своїм рішенням Конституційний суд тепер захистив права пільговиків на дорозі.
Оці три категорії громадян звільняються за цим нашим рішенням від сплати обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності в такому випадку, коли транспортний засіб їм належить не тільки на праві власності, а і на будь-якій іншій правовій підставі.